Це відоме фото встановлення червоного прапору над Рейхстагом, яке довгий час було одним із символів радянської пропаганди. Насправді ж, це постановка, монтаж і частково навіть фейк. Автор світлини Євген Халдей приїхав до Берліна з чітким завданням. Він мав завчасний план, що саме і як зніматиме. Прапор на цьому фото – власність фотографа. Цей реквізит завчасно пошив його приятель. Дим від влучань снарядів над Берліном – доданий ефект. Насправді ж небо було чистим, оскільки другого травня вже не йшли бої. На руці одного з радянських офіцерів заретушували годинник, оскільки військовослужбовець мав по годиннику на кожній руці і його можна було б звинуватити у мародерстві. Для одного вдалого кадру довелося витратити всю плівку у фотокамері. Зараз фотофейків стало набагато більше, але й зрозуміти, чи справжній перед вами знімок, стало легше. Пояснюємо, як відрізнити справжнє зображення від підробки. Скріншоти чи знімки, подані у неправдивому контексті, не нова річ, і їх зараз активно продовжують використовувати для дезінформації та пропаганди. Розбираємося, як саме. Одним зі способів поширення дезінформації, маніпуляції чи пропаганди є поміщення фото у неправдивий контекст. Цей прийом часто і навмисно використовують російські ЗМІ. Наприклад, цей знімок в російських ЗМІ використовували у новинах про спецпризначенців Народно-визвольної армії Китаю, які вирушають в Україну воювати в ім'я російської добровольчої армії. Насправді ж на фото китайські туристи в російському воєнізованому парку розваг «Армійський полігон», що проводить заходи у воєнізованому стилі. Цей парк розташований неподалік від Санкт-Петербургу. Інший приклад, як російська пропаганда використовувала знімок підірваного мосту в Ірпені. Вказувалося, що це Маріуполь, а під мостом люди, які намагаються потрапити до зеленого коридору, і їх не випускає українська тероборона. В той час, як насправді міст був підірваний і обстрілювався російською армією, коли українці намагалися вибратися. Щоб перевірити контекст фотографій на справжність, знайдіть перше джерело чи автора знімку. Поцікавтеся, коли і де вперше це фото було опубліковано. Для цього необхідно завантажити зображення, яке ви хочете перевірити, або скопіювати його U R L-адресу саме конкретного фото, а не всього сайту, перейти до Google Images, завантажити фото, яке ви попередньо зберегли, або вставити посилання на нього, ознайомитися з результатами, коли і як цей знімок використовувався раніше. Також можна скористатися ресурсом TinEye крапка ком або схожим на нього. Завантажте фото, яке вас цікавить. Зайдіть на сайт TinEye крапка ком і завантажте фото туди або введіть адресу знімку. Виберіть фільтр Best Match.
Скористайтеся додатком Fake Image Detector. Завантажте його на свій пристрій, збережіть зображення, яке вас цікавить, та завантажте його у додаток. Так ви зможете отримати інформацію про дату та час, коли була зроблена світлина, локацію та тип камери, який використовували. Буває, що фейк зробили, використовуючи відредаговане зображення. У фоторедакторі на кшталт Photoshop можуть прибрати зайві деталі або навпаки додати нові елементи, людей чи ефекти. Перевірити, чи було змінене фото, можна за допомогою такого сайту, як FotoForensics. Завантажте картинку, після обробки ви побачите два зображення – оригінальне та проаналізоване. Аналіз рівня помилок спрямований на порівняння оригінального зображення з повторно стиснутою версією. Таким чином, змінені частини сильніше виділятимуться. Наприклад, вони можуть бути яскравішими або темнішими за сусідні частини, яких не торкнулися зміни. Інколи достатньо добре роздивитися фото, щоб помітити, що воно було відредаговане в фотошопі. Якщо головний об'єкт на знімку змінено, фонові об'єкти навряд чи залишаться недоторканими. Прямі кути, краї, плитка, текстура деревини піддаються найбільшому впливу під час усіх видів маніпуляцій в Photoshop. Відредаговані скріншоти часто використовують для поширення неправдивих новин та генерації фейків як в медіа, так і в месенджерах, таких як Telegram. Наприклад, російська пропаганда використала фейковий скріншот типу статті американського видання «Політіко» з заголовком «двадцять мільйонів життів в ім'я свободи». Зокрема, на скріні зазначалося, що західні журналісти підрахували, скільки українських життів знадобиться для повернення територій, за найскромнішими оцінками лише двадцять мільйонів людей. Проте такої статті ніколи не було на сайті «Політіко». Якщо ви бачите скріншоти, які стосуються статей в медіа чи постів персоналій у соцмережах, найкращий спосіб їх перевірити – знайти оригінал, тобто джерело, де він був зроблений. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Попереду багато цікавих матеріалів.